Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». В Московії паніка, яка полягає в тому, що війна, агресія Московії в Україні, війна в Україні послужила каталізатором наростання сепаратизму в національних республіках цієї імперії зла і країни дурнів. Так. Якщо раніше вони боялися поволзьких татар, башкирів, а також народів Північного Кавказу, і не безпідставно, згадаємо дві чеченські війни, то зараз на перше місце вийшла Якутія. І не випадково. Ну, по-перше, якутам немає ніякого сенсу гинути в Україні невідомо за що і навіщо. Ну, немає сенсу. Ну, давайте реально будемо говорити. Хочете ви, московити, андрофаги, варвари і дикуни, вбивати інших і щоб вас убивали? Ну, будь ласка, а ми не хочемо. У нас своя держава. У нас величезні ресурси, перш за все, алмази. Та на одних алмазах, яких 9 десятих Московія забирає собі, а нам залишає 10%. Так. Де то в тому числі на проведення війни. Навіщо це все нам? Ми хочемо незалежності і бути багатою, щасливою державою. Нам війна не потрібна, тим більше, що якути – це доволі миролюбні люди. Хоча я хочу, як свідок епохи, нагадати вельмишановним пані та панове, ви ж, напевно, про це не знаєте, а я так як шастав по різних <laughs> куточках, укромних уголках, говоря по-русски, так, оцієї імперії зла і країни дурнів, що ж дивуватися, я ж географ. <laughs> Так, ну, економіст-географ, але географ все-таки. Так. <laughs> Так ось, в 70-х роках минулого століття трапилися у Якутську такі якісь бунти. Так, якути Так, з палицями в руках, ходили по квартирах, багатоквартирних будинках, дзвонили у двері. Якщо двері відкривала не якутка чи якут, а, ну, русская рязанська фізіономія. Вони цими палицями по цій фізіономії били і казали: "Убирайтесь домой. Ми вас сюди не запрошували". Так. Ну, от такі діла, ну це і я. Я це точно знаю. Це не набалакування. Так, якути отак робили, але тоді вони не складали більшість. І в республіці, і особливо в столиці Якутську. Але зараз уже їхня питома вага навіть в столиці перевалила за 52 з гаком відсотків. Таким чином, це вже більшість. Що вони витворяли, коли були меншістю? Так. По мірі ослаблення цих недоумків у Москві, які нібито ні з того, ні з цього почали війну, вже 11 років вона триває, і вона абсолютно не потрібна. Все більше і більше в національних республіках кажуть: а навіщо нам це? Навіщо ми повинні... Ну, яка мета? Московити ж не ставлять перед собою таке запитання. Я ж їхні пабліки штудіюю постійно. Московити не ставлять таке запитання. Навіщо ця війна? А ось в національних республіках починають ставити запитання, а навіщо? Ну навіщо ця війна? Кому вона потрібна? Вона потрібна московитам, ну так і воюйте самі, чому це ви нас туди заганяєте? Так. Ми хочемо жити своїм життям, щоб у нас своя мова була, своя школа була, своя релігія була і все таке інше. Тим більше, що питома вага мусульман у Московії постійно зростає. От вони ж розповідають у нас для дурних в лапках про те, що ми православна, як і ви, держава. <laughs> Це для дурних, так, в лапках, звичайно, боронь Боже, так. Так. Так ось, а насправді що ми маємо? А насправді ми маємо, що Московія – це православно-ісламська держава. Україна православно Католицька протестантська, навіть так би я сказав, православно-протестантсько-католицька, якщо реально брати за кількістю, так би мовити, вірних тієї чи іншої церкви. Так що ось такі пироги зараз. Просто на наших очах ця війна служить каталізатором, а війна завжди служить каталізатором. Оте, що приховане було, оте, що було, ну, незрозуміле, невідоме, оте, про що говорили пошепки, або взагалі вимушені були мовчати під час війни, як найглибшої кризи, починає прориватися то там, то сям. І ще раз нагадую, це для мене навіть було дивно. Я не міг зрозуміти, чому ж саме Якутськ. А коли перевірив національний склад населення і побачив про те, що тут уже якути складають більшість населення, і оця, скажімо так, їхня питома вага постійно зростає і буде зростати. Якщо врахувати ще, ну, просто незліченні природні ресурси цієї держави, так, ну, поки що не незалежної, але країни, так скажемо, то це цілком закономірно. Цілком закономірно, можете самі перевірити, якщо мені так не довіряєте, що якути вже становлять більшість, так, населення цієї країни. І, напевно, вони, якщо не першими, то одними з перших будуть виходити із складу цієї імперії зла і країни дурнів, тобто Московії.